двадцять восьме вересня, ринок місто Івано-Франківська. Ще допоказуємо, що ще є на ринку. Opel. Всі вже майже роз'їхалися. Ще допоказуємо це, що залишилось, і будемо тест завершувати. Четвертий рік, чотири двісті, один і шість бензин, двісті дев'яносто три пробігу. Опельок. П'ятнадцятий рік, вісім чотириста п'ятдесят. Так, Audi. чотирнадцятим роком шістнадцять тисяч. Так, Kia сімнадцятим роком. сімнадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот. Так, цінника немає тут. Так, Peugeot. двадцятим роком одинадцять шістсот. сто вісім тисяч пробігу. Десятий рік, один і сім дизель. Нісанчик. Так, Peugeot. п'ятнадцятий рік, дванадцять сімсот, сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу.
Mitsubishi.
Ти, блядь, так подаєш нахуй. Ну, блядь,
Ти хочеш вимити піздець. Та ти? Зараз тако померкну, то піздець.
п'ятнадцятий рік, тринадцять дев'ятсот.
Загорілося, блядь.
два і чотири бензин.
По-моєму, що це пластина є
Так, така аудюшка. Восьмим роком, вісім сімсот п'ятдесят, два і нуль дизель. Так, Audi. Аудюшка. Гарні ці Audi досить. Що там по ній? п'ятнадцятий рік, чотирнадцять триста преміум плюс, чотирнадцять чотири, два і нуль дизель. Номер мобільного є. Салон Audi завжди гарний. Бачу, трошки є якась цятка на сидушці. Ось так. Так, така Mazda. Ось така Mazda, друзі, на завершення. Ціна її сім вісімсот, восьмим роком, сто сорок дев'ять тисяч пробігу. На автоматі чотири на чотири. Все, глядачі, такий був сьогодні ринок за двадцять восьме вересня. Все, що можна було вам показати, показав. Де грала сильно музика, не показав, тому що музика гарланить надзвичайно сильно, YouTube відео таки не пропускає. Так що всім дякую за перегляди. Переходьте, стежте, буде по рядах відео, потім відео будемо узагальнювати. Всім вдалих покупок, вдалих продажей. До побачення!